Куп'янський напрямок. Обставини, при яких зникають наші прикордонники. Закликаю додивитися відео до кінця та максимально на нього відреагувати для більшого його розповсюдження. З початку 25-го року і до сьогодні в населених пунктах Куп'янського напрямку масово зникають прикордонники. Командування трьох прикордонних загонів, а саме першого, третього та четвертого, зловживаючи своїм становищем та безкарністю, бездумно відправляють своїх бійців на вірну смерть. А замість евакуації поранених про них просто забувають. Натомість рідним відправляється сповіщення «безвісті зник». Жодних пояснень, повна безвідповідальність, а лише чергове доукомплектування загону. Досить! Досить тримати людей в невіданні. Де наші герої? Це трагедія, про яку воліють мовчати, але рідні заслуговують правди. Командування повинно понести повну відповідальність. Ми вимагаємо справедливості. Хочемо привернути увагу усіх небайдужих. Досить терпіти.